Вспышка такая, аж все осветилось. Ну и окна оторвало, все повыбивало, стекла, по колено стекла. А от сосед сверху у меня, він в спальні був, то йому, я не знаю, щось или ногу одірвало, или надорвало, не знаю.
В туалеті треснула, лопнула стіна, ну все, то і вікна, все, ну потолок обвалився, на ку-, на в спальні то теж все повилітало, і порозбивало і шкафи, і все. Трошки дочка менша, трошки її трусило, старший син, ну менший син Сашко, то він нормально себе героїчно. Зараз ми питаємося, ну, вещи, що в нас залишилися, перевести кудись хоч до знайомих, бо там жити невозможно, а й документи, вещи, все.
Білизну взяла, <laughs> все, більш нічого, бо я не можу ді- дістатися е, шафи, ш- ні одної шафи, бо воно завалено все. Тиск сто вісімдесят вісім. Ну як, як, як в такій ситуації можна, може почувати себе людина?